Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Іду зразу навикидаю з ямки буряку, щоб поратися. Сонечко, гарно. За мною, бачите, кукурузи стоять і в людей, і наша ділянка ще стоїть не молочена. І хто зна коли і молотить будемо. Наче трошки сонечко побуде, що протряхне, а тут тобі раз. І обов'язково треба хоч трохи намочити. Хазяйство своє я вже попорала. Де ось так ось. Видно? Попорала, ну, це ще не дала зеленого, а сухе дала. Не схотіла йти. Воно сьогодні в нас, ви знаєте, на траві такий гарний мороз був. Трава мокренька, думаю, дам сухого. Ну, а вони ж кажуть, дай зелене, хай звиняють. Так, зразу відкрию ямку і навикидаю трошки буряка. В цьому році в нас пів ямки буряка, ямка в нас ще мала. Мене запитували, як ми достаємо його, бо як ставить драбину, то він же ж кришиться, знаєте, так як рубається тією ж залізною драбиною. Як ми тримали ще корови, оця ямка була повністю з буряком. В погрібі було чимало буряка. То і спочатку руками доставали, тоді залазили, можна було залазити, викидали. Тоді вилами доставали. Тоді чоловік до вил чіпляв довгий держак, довгим держаком, а тоді вже як залишалося отам, що цей, то вже, то вже ставили драбину. Звісно, краще як дерев'яна драбина, ну вже немає дерев'яної драбини і немає в нас плотні, яка була раніше, щоб можна було дерев'яну драбину зробити. Зварив чоловік залізну для цієї ямки. То вже ж, якщо там і покришиться який буряк, то я тоді його забираю і віддаємо свиням. І вже ж тоді вже довикидуємо то, що, то, що залишився. Ну, а це вилами не дуже також і достанеш. І чоловіка немає, що причепив довгий, довгий держак, то я зразу так щось покладу сюди собі під ноги, та вже ж стану на коліна, та навикидаю трохи собі, мені багато не треба. Отакий фітнес у мене з утра. Ну, не думайте, я не кожен день таке роблю. Я собі навикидаю на тиждень та й годую. Ну, нічого, корисно також і позайматися таким.
Такий буряк, ще попробуй його витягнути, чималий. Ви бачили, як я його чистила там? Отакий доладній. Оце візьміть хоч і оце. Ой, такий, бачите, отакий. Ось. Або цей ось. Ой. І гроші не треба платити у спортзал. Оце хватить. А ямку відкриваю на день, щоб вона дихала, бо буряк випаровує вологу, то треба, щоб провітрювалося, щоб він не гнив.
Ніяк на вулиці не розвиднеться. Вже й попоралася. А це, думаю, поставлю собі сніданок. Витягла вчора з морозилки, щоб розмерзлася рибку. Один хек невеличкий. Хочу приготувати собі рибу з овочами. Цибульку покришила на крупну тертушку моркви, чуть-чуть підсолила. Хай трошки, зараз воно сочок, цибулька і морква пустять. Та й хорош. Так, трохи, трохи. У мене на одну порцію останеться трошки тон. Котикові собачки. Рибинка одна, це така невеличка. Картоплю покришила, витягла прямо з морозилки два кусочки солодкого перцю, кружальцями кабачка. Тепер трохи олійкою, так я його змащу, посолю за смаком, заразом і рибку, чорного перчику мелитого. І я люблю прованські трави також трошки сипну. Отак. Зразу все гарно розмішаю. Запікатиму я в духовці у рукаві. А цибульку і моркву я так гарно в брюшко. Брюшко сюди понапихаю, а тоді так змащу гарно рибку і поверху отак трохи зажарочкою потрушу. Духовку на сто вісімдесят градусів зразу розігрію і поставлю свою рибку з овочами тушиться. Приготувався мій сніданок.
Все гарно стушилося, дуже смачно вийшла і картопелька, і кабачки, ось так ось, перчик і рибка м'якенька. Ось я так, бачите, сюди брюшко наклала цибульки, морковки і зверху. В общем, рибка, дивіться, бачите, така м'якусінька, прям розпадається сама. Зараз я її поколупаю, щоб вона швидше прохолола. Ось, дивіться, бачите, така м'якусінька. Ну, в общем, мені дуже подобається риба з овочами. Я часто і скумбрію готую. Ну, а ви приготуйте з любимою вашою рибкою. Хто ще не пробував так готувати, воно страва дуже проста і тушиться вона недовго також, але дуже смачна. Буду я снідать, а ви обов'язково приготуйте таку страву. Копаю під часник діляночку. Черв'ячків чимало, нашим курочкам гарно свято. Бенкетують. Копаю діляночку тут у садку важкувато, бо воно не копано вже не один рік. Так тільки прополю його, щоб бур'ян не ріс. А це прийшло, приходиться копати, хоч трошки якийсь рядочок. Бо городів чимало, ви знаєте, і часнику нема де садити. Частина засіяна, а там не змолочено, а там ділянка далеко, а, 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 та, а друга ділянка весною буде оратися. Та й та скільки скопаю, стільки посажу. Сонечко гарно. Такі дні гарні саме. Скопалась я діляночку, посадила часник, але планую ще і тут оце скопати. Тут ось малину цю, гілки малини обріжу, позагрібаю, ще пару рядочків посажу. Більше буде, бо не знаю, дивлюсь, може й малувато. Хай лучше буде лишній. Часник я сажу двох сортів.
Зразу я вас поставлю. Так. Був у нас багато років наш часник, але він уже перевівся. Такий і головки дрібні стали, і е, він, видно, якась хвороба на нього напала, що не вспію вибрати, і в скорості він починає гнити. В прошлому році, дякувати людям, нам дали два сорти часнику. Ну, нам не сказали, який сорт, і, і я не знаю. Може, хто подивиться на часник, впізнає, той мені напише, мені теж цікаво. Ось один, дивіться, сорт часник такий, бачите, наче такий він, як фіолетовий чи розовий, темно-розовий, так будемо. Лус, луска, луска у часнику. Ось, бачите, такий зубки здорові, гарні. І часник також, ось бачите, головки також гарні. Другий сорт, також головки ось чималі, бачите, стебло таке товсте, здорове, гарне, в цього тоньше часнику, тоньше стебло. І всередині теж лусочки такі біленькі, але бачите, ось він, наче так, як не в один ярус. Один ось ярус, а ось другий ярус зубків часнику. Такий, бачите? І е, оцей часник випускає стрілку, і вже вгорі зав'язується оця насіннева коробочка, де розвиваються маленькі зубчики часнику. А в цьому часнику вона посередині чіпляється. Оце стебло, стебло, і посередині стебла розвивається насіннева коробочка. І зубчики більшенькі такі, чим, чим у цього. Гарний часник і цей, і цей. Дякуємо людям, що поділилися з нами часником. І ми тепер його розводимо. Хто розбирається у сортах часнику, може впізнав, напишіть, будь ласка.
Ну, а я поки сонечко, буду далі копати діляночку свою, садити часник. А вам до побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!